Приходе Господь, пане господарю, до тебе, до тебе, кличе тя Господь на порадоньку до себе, кличе тя Господь на порадоньку до себе, до себе. Він обіцяє тобі постоки пшениченьки, пшениченьки. Дай же ти, Боже, щастя, здоров'я тім домі. Дай же ти, Боже, щастя, здоров'я тім домі, тім домі. Він обіцяє тобі постоки ячменю, ячменю. Дай же ти, Боже, щастя, здоров'я тім домі. Дай же ти, Боже, щастя, здоров'я тім домі, тім домі.
Вас вітає і для вас колядує хор Анастасіс храму Успення Пресвятої Богородиці греко-католицької громади міста Дубляни. Міста, де навчався Степан Бандера, де творились і лунали чарівні мелодії Степана Турчака, де зростав новітній герой України Анатолій Жаловага, який один Із Небесної Сотні. Тож пам'ятаймо наших героїв, колядуймо і веселімось, і віримо, що новонароджений Ісус принесе Україні волю, мир та любов. Христос рождається!
Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Що наша хазяїна стоїть явір на горі, рай розвився. Що наша хазяїна стоять столи високі, рай розвився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. А ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай розвився. Та владика, ти палачі з ярої пшениці, рай розвився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.